Хто ще не здав, ми йдемо до вас. На Прикарпатті завершився місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці відзначають, люди стали свідоміші. Здають все від мисливських рушниць до гранат минулих воєн. Загалом вдалося зібрати більше 190 зразків таких небезпечних забавок для дорослих.
Армійських зразків здано 34 одиниці, мисливської гладкоствольної зброї 74 одиниці, здано зброї саморобної 12 одиниць. Зброя, яка не призначена для подальшого використання, тобто бойова зброя або та зброя, яка за своїми властивостями не може бути зареєстрована у власність громадян і визнана непридатною або бойовою, вона передається в нашу службу архімозброєння для подальшого її знищення.
Івано-франківці, які полюбляють вогнепальну зброю, можуть її зареєструвати. Бажаючих не бракує. Близько 50 прикарпатців вирішили таки легалізувати улюблені мисливські рушниці. Кожна з них має пройти перевірку щодо технічної справності. Відтак буде зареєстрована відповідно до чинного законодавства. Тими, хто не виявив бажання взяти участь у місячнику, займуться правоохоронці.
Ми перевіряємо і по інформації, перевіряємо, і працівники оперативних служб працюють в даному напрямку. Тобто є безліч методів, які використовуються в нашій оперативно-службовій діяльності, завдяки яким можна виявити таку зброю.
В області уже зафіксовано 7 фактів незаконного зберігання зброї. Це тягне за собою кримінальну відповідальність до 5 років позбавлення волі.